Вітаю з новим днем, шановні українці! Сьогодні на огляді і в продажі дуже цікавий екземпляр, як для мене, ZEEKR 001. Електромобіль, 2024 рік. Власник його мій хороший клієнт і знайомий, любить раз на рік оновлювати автомобілі. Я сьогодні про нього буду знайомитись, розповідати, мені дуже цікаво, думаю, як і вам. Ну що ж, <laughs> тут коли двері в електрорежимі, то треба натиснути і відійти, щоб вона відкрилась повністю, щоб вас не зачепити. Пристебніться, поїхали. Тільки я виїхав знімати огляд, але встряг в таку історію. Попереду мене перекритий рух і вирішив поділитися своїми думками, запланованими на старті. Моє відношення до китайців. З повагою ставлюсь за те, що вони роблять, за те, що вони розвиваються. Це не можна заперечувати. І попередній автомобіль цього самого власника в тому році я продавав BYD Tank. Ну, мене шокувало. Я все одно при всіх за і проти не буду ставити їх зараз на одну лінійку, бо ми не знаємо ресурсів, ремонтопригодності тих чи інших елементів і деталей, і це я добре розумію. Але китайці роблять крок. Більше того, компанія ZEEKR належить компанії Geely, це їх суббренд. Ну а Geely володіє компанією Volvo, звідки вона і питається технологіями. Тому отак от і пробуємо розібратись далі. Два електродвигуна потужністю 789 кінських сил. Стосовно щодо її дизайну. Porsche Panamera Sport Turismo. Дизайн, безумовно, тут не обговорюється. Я ще не знаю нікого, кому б він не сподобався. Ну, вона виглядає жирно, тому що ми розуміємо, звідки корні, коріння ростуть. Виглядає шикарно. Безумовно, вона ціла. До оптики хочу звернути окрему увагу, виглядає все досить, бачите, красиво. Дуже потужна гальмівна система, як для мене. Ну, важка машина, понятно, але при тому всьому, що електричка, рекуперація є, бачите, багатопоршневі супорта. В бронеплівці вона затягнута максимально, де тільки можна. Морда, там я бачу низа дверей, торці дверей, біля ручок. Позаду, до речі, теж доволі такі потужні гальма, Brembo система їх комплектує. Потоньована вона, звісно, вкруг.
Ну, в плані там якихось подряпин, всього цього я жодним чином ніде не спостерігаю. Тут у нас знаходяться і камери для безпекових систем, і для адаптивного круїзу, для автопілоту. Все це тут стежить. Лобач також затоньований, він рідний. До речі, якщо сумніваєтесь, я не знаю, бувають на них не рідні чи ні. Ну, бачите. Ну, камер, понятна справа, теж багато в крилах, в дзеркалах, по кругу. По дверцятам, поки я тут бігаю по кругу, знімаю, я, чесно кажучи, трошки від них втомився. Показую, зараз вони відчинились, ми можемо вручну. Мене дуже порадувало, що в меню є ручне відчинення дверей, ви можете просто цю функцію вимикати, якщо вам не подобається. Є цей прикол, коли ви сіли, тільки торкнулись педалі гальмів, вона сама зачиняє двері, вам не треба за це перейматися. Але все ж таки мені трошечки поки що це дивно. Якщо ми стоїмо тут, бачите, бо щось заважає, то безпекова система не дає дверцятам далі відкритись. Відійшли, будь ласка, вона відчинилась. У нас тут шкіряний салон, комплектація, до речі, я не сказав, називається YOU. З перфорованою шкірою, електропривід сидінь, звісно. Тут, бачите, на порожках теж бронеплівочкою затягнута. Аудіосистема у нас Yamaha. Кажуть, що вона не прям там вау, якось топ звучить, але я сьогодні послухаю, цікаво спробувати. Зачиняємо. Дивіться, виглядає все досить і досить солідно. Я, чесно кажучи, претензій до того, що я бачу, до того, що я торкаюсь, я не бачу. І в мене немає зауважень. Окрім того, що воно просто красиво, воно приємне, все на дотик, все виглядає досить елегантно і преміально. Тут у нас 4 склопідйомника. Кермо у нас, бачите, не зовсім кругле, з кутами трошечки, але досить зручно. Є у нас датчик світла, є автоматичний дальній. Підсвітки ви бачите скрізь, тут у нас підсвічується і позаду окремо її можна вмикати. Є датчик світла. Дивіться, на зараз у нас на бортовому комп'ютері 276 км залишка пробігу у автомобіля загального 22 тисячі кілометрів. Витрата зараз 21,1 кВт час. От за цей останній проміжок 25,8, 21-25 кВт час. От ми беремо розбіг, при всьому тому, що я зараз над нею знущаюсь. 40-градусна жара, у мене весь час включений клімат, і я вже більше години просто стою. На зараз я ще поки не зрозумів, але я це так розумію від підрулювання, від керування різними налаштуваннями, які ми в меню обираємо. Ну, звісно, монітори сліпих зон у нас також в зеркалах, ви бачите, є. Бачите? Бачите, ось я вам їх навів. А тут же керування мультимедією. От вмикається, до речі, камера з керма тут примусово, бачите. І огляд, бачите, у нас є 360, ось так. Тепер це у нас від цього бортового комп'ютера, ми тут можемо меню мультимедіа, там і бортовик перемикати. Саме цікаво у нас тут в голові. В принципі, достатньо, по-перше, ви бачите, все українізовано. По-друге, саме меню досить схоже на Теслу. Натискаємо автомобіль, бачите, все досить-досить схоже. Мені що сподобалось, безпровідна зарядка вимикається, і те, що мені сподобалось, що дверцята можна вимикати. Це ключове, що мені дуже сильно сподобалось. Так, швидкі налаштування, у нас є режими: комфорт, еко, спорт, сніг, пісок, оффроуд, індивідуальний. Висота підвіски, вона на пневмі.
Тут же налаштування, коли ми вмикаємо дзеркалами, ага, оцим джойстиком ми керуємо, я думав лівим. Ось цим все керування йде. Все дуже схоже, як у Тесли, максимально. Проекція на лобове, до речі, тут є, воно тут досить добре показує. Меню в цілому досить зрозуміло. Так, комфортний паркінг, тут автоматичне паркування також є. Підігрів дворника, до речі, є, що важливо теж звернути увагу. Освітлення, налаштувань багато, до них не звертаюсь. Так, водіння, рівень рекуперації дуже схоже все на Теслу. Хто бачив, той зрозуміє, про що я кажу. Я навіть не очікував, що тут настільки все буде схоже, ну, максимально. Так, зарядка, 56 запас ходу 275 км, 56%. Да, по пробігу зараз ми теж окремо поговоримо. Підключення Bluetooth, Wi-Fi і так далі. Тут влаштована сімка, через неї працює інтернет. Звук налаштування. В главному меню автоматичне паркування, масаж є, електрозеркала складання звідси, відчинення лючка для зарядки і багажник відчиняється. Режим відпочинку, режим кемпінгу, режим мийки і режим улюбленця. Ну, приблизно ви розумієте, про що це говориться. Звичайний 3D. Ось бачите, отак ми можемо вертіти, крутити, дивитись навколо себе. Це прям круто. Так, колеса. Вигляд біля колес. Теж дуже зручно. Ну і автопаркування. Так, також в швидкому меню бачите, у нас є клімат, вентиляція, підігріви передніх сидушок і також масаж. Задні тільки з обігрівом, з авторежимами, позаду там свій клімат і все теж є. Налаштування водій, пасажир, задній. Ага, тут можна зберігати налаштування. Все понятно, не трогаємо, не будемо нічого збивати власнику. Тут у нас, як у Тесли, так само напрямок повітря регулюється вверх, вниз, ліво, право, бачите. Обігрів керма також є, бачите. Ну, коротше, все супер-пупер. Аромат навіть якийсь тут є у нас. Насичений, <laughs> помірний, слабкий, концентрація. Їдемо далі. Мультимедіа, ну і додатки. Є тут YouTube, є тут YouTube Music. Не знаю чому, я від багатьох оглядачів чув про те, що тут акустика, ну, не сама прям вау. Ну, я не скажу, що вона прям сама вау, що я чув в житті, але досить круто грає. Відчувається, що багато акустики, багато динаміків і звук достатньо чистий. Я приємно тільки що кайфанув від прослуховування. Тому тут не бачу ніяких жодних причин щось висувати якісь претензії. Так, стеля у нас чорна, вона в алькантарі, дах панорамний. До речі, в меню я пропустив, тут автоматичне є налаштування її тонування, затемнення. Прозорість панорамного даху стоїть в авторежимі. Тобто вона від сонця сама вирішує, скільки її притонювати. Чи ні. Ось бачите, от я в потоковий включив варіант, є заслінка, якийсь варіант і є панорама. Із клавіш швидкого доступу обдув лобового, обігрів заднього скла, аварійка. Це у нас відчинення бардачку. До речі, бардачок ставиться на пін-код, бачите, на пароль, він у власника так і стоїть. Це цікава штучка, ДВР робить фото. Ви можете подивитись фото пізніше. Навіщо мені фото, не знаю, але ДВР робить фото. Так, ну джойстик від трансмісії доволі простий і понятний. Драйв, нейтраль і реверс. Паркінг. Бачите, ми натиснули. Зручний вихід, у нас кермо під'їхало вверх, сидушка від'їхала назад, нам зручно буде виходити. І, до речі, місця ззаді достатньо, не розчавить. Ну і тут джойстик доволі простий, зрозумілий. Гучність, Play pause, я так розумію, що тут більше ніякого функціоналу нема. Два підстаканничка, підлокітничок ось такий у нас на дві частини від'їжджає. Тут два Type-C зарядних пристрої, написано 27 Вт, 60 Вт і гніздо таке для підкурювача. Ну, бардачок тут невеличкий, але нормальний. Тут безконтактна зарядка для телефона, бачите, і нижче у нас таке тут відділення, це моя штучечка. Доволі така теж зручна, тут можна багато чого покласти. Наприклад, місце для барсетки, як на мене, то прекрасно. Занурюємося на другий ряд сидінь. Зачиняються двері у нас ось таким чином. Одразу, поки ми тут, зверну увагу на кнопочку склопідйомника. Ага, в зворотню сторону незвично. Вверх опускається, вниз підіймається. Спинка змінює свій нахил. Тут у нас кнопочки свої є. Звідси вигляд ось такий. На що маю звернути увагу? Зріст у мене 193 см, сиджу я тут майже як барін, при тому всьому, що зараз сидушка від'їхала максимально назад для того, щоб не випросити із-за керма. Але при всьому цьому я ледве-ледве колінками торкаюсь. Сиджу я тут, в принципі, як барин. Спинка нахил змінює, головою не торкаюсь, доволі зручно. Дивимося, що у нас є на задньому дисплеї. Підсвітка, ми можемо її вмикати, вимикати. Регулювання, ось, бачите, в дверцятах, бачите, як вона виглядає. Можемо підсунути передню праву сидушку для зручного відпочинку. Я так розумію, що вона повністю складається. А, від'їжджає просто максимально вперед, да? Да. Ну да, ви бачите. І тоді тут можна відпочивати досить повноцінно. Повернути. По сидушкам налаштування підігрів, авторежими є, так, клімат. Температуру ми тут можемо виставляти. І, до речі, положення ще є обличчя, ноги. Панорама так само тут можна теж налаштовувати, бачите те, що ми робили попереду. І що це у нас таке? Ага, просто тушимо екранчик. Тут ще у нас під екранчиком є два Type-C роз'єма, теж супер-пупер. Ну і заради цікавості хочу показати, як я тут сиджу, коли я підсунув сидушку передню вперед. Ну це типа місце шефа в такому ключі. Ще у правого пасажира ця сама опція є і тут. Тобто ми можемо регулювати конкретно, як нам потрібно положення переднього пасажира. Ну, типа, да, це таке місце шефа. Добрались до багажничка. Відчиняємо його звідси. Є ось така полиця, спинки звідси скидаються. Ну, давайте протестуємо, як це виглядає. Ось так, доволі таки виходить непогано. Підлога, по суті, майже рівна. Тут гумовий килим трошечки, звісно, випирає. Під ним ще є відділення з другим комплектом килимів. І, в принципі, ниша, тут моя барсеточка лежить, для багатьох таких речей, які тут можна порозкладати, те, що досить люблю, щоб не заважали, не болталось по багажнику. Вважаю, що зручно. Швидкість відчинення-зачинення нормальна, непогана. Всередині тільки я сів, натиснув на гальма, одразу в мене під'їхало все кермо, сидушка, налаштування запам'ятовані, які, ну, стоять тут, і двері самі зачиняються. Поїхали в невеличкий тест-драйв. Перший рух, бачите, тут траєкторії промальовуються на цьому моніторі. Тут на основному ми бачимо транспортні засоби на дорозі.
Вона дуже-дуже м'яко пливе, це я на цьому ще раз наголошую, на комфорті. Можливо, багато хто про це знає, але тут 789 кінських сил. І розгін неї до сотні 3,5-3,4 секунди. Спробуємо. Вирішив я було спробувати, а потім дивлюсь, намальована камера. Ну, все ж таки натисну трошечки поки. Ух, як круто. Щодо пробігу. По трасі з швидкістю 100-110 км власник по дорозі до Києва проїжджав 450 км, втрьох вони їхали в автомобілі. Я включу комфорт знову. І він їздить в комфорт режимі, тобто він не економить на своєму кондиціонері, на охолодженні сидінь там і так далі. Ну, проїжджав 450 км. По місту він заряджається на 80% батарею. Йому вистачає це приблизно до 500 км, скажімо, приблизно. Але він не розряджає повністю, він так проїжджає десь 450 і до 80% заряджає. Можна, каже, якщо в екорежимі там їздить, тошнить, можливо, десь 600 вона проїде. Ну, я вам кажу такі цифри, то що він от приблизно робить, там, скажімо, в середньому десь 450 кілометрів. Ну, йому цього за голову вистачає. Багато хто каже про те, що лічильники саме в зікрах залишок кілометрів трошечки дурить, показує нереальні картинки, там, щоб з повної зарядки він малює 700. Знову ж таки, коли ми вмикаємо режим спорту, вона пневмо опускає в самий низ. Я зараз виїжджаю на ровну дорогу, і ми з вами стартуємо. А! Як хорошо! Ух! Як хорошо! Ну, ви бачили. Я не встигаю. До речі, і 0-100, і 100-200, я бачив її показники, там секунди все. Просто секунд, декілька секундочок. Вообще отак от. Одна з найшвидких тачок. Вау. От дивіться, їду я зараз 65, знов натискаю. О, вже бачите 140 майже. Ну просто моментально. Просто моментально. І ще разочок тепер з 80. Да, ну таку ж дуру треба зупиняти ще. А гальма тут серйозні, не дарма, я розумію, бо вона дуже важка і дуже швидкісна. Для цього тут і потрібні такі ефективні, потужні гальма. Молодці, що про це потурбували. Дивіться, філософське питання, чи відчуваю себе якось тут не так, що я в китайці? Зовсім ні. Деяких глядачів бачив, що про ці автомобілі казали, висували якісь претензії там десь до якоїсь строчки матеріалів. Я їх зовсім не бачу і не відчуваю, і претензій не маю. Знов ж таки, зачасту я бачив і порівняння, тобто автомобіль цей там новий коштує, ну, умовно кажучи, 50 тисяч доларів. Самий топовий, самий жирний, з потужною батареєю, крутезна тачка. Ані Тесла, ані будь-який там BMW чи Mercedes, з якими часто намагаються порівнювати, не буде коштувати стільки нова. Тому Претензій зіро в цьому питанні. От єдине, що питання до ресурсності, практичності, ремонтопригодності в перспективах, це є. Як воно складеться, ніхто не знає. Їжджу я у нас тут в Дніпрі по Царському селу і намагаюся знайти хоча б трошечки поганої дороги, щоб послухати підвіску. О, трошечки тут хоча б асфальту не буде. Кліренс, наскільки я щойно помітив, без зауважень. В комфорт режимі він доволі нормальний. Ось я по камінцям хочу проїхатись, послухати. Я навіть вентилятор хочу потушити зараз. О, і в тиші проїхатись по камінцям. Максимально все приємно, максимально все комфортно. Особисто я претензій, чесно, не маю. В режимі оффроуд я зараз не зможу вам показати ззовні, але я відчув, наскільки автомобіль припіднявся. Я думаю, це основна тема. Тут включився режим бруд, бачу, і вона написала, що керування вже буде не настільки комфортним. А ось, до речі, я побачив поворот не туди, нам туди й треба. В режимі оффроуд трошечки проїхатись по ось такій дорозі. Можна впевнено топтати. Навіть по ось такій поганій дорозі не перейматися ні за кліренс, ні за що. Чудово. Комплектація називається YOU. Це, по суті, майже передмаксимальна. В ній немає алькантари, наскільки я знаю, це і все. До алькантари в мене таке двояке ставлення. Я подивився, не скажу, що я в захваті від тої комплектації. Ну, об'єктивно. З точки зору, чи працювали тут інженери, так, звісно, працювали. Тут багато чого, в чому це відчувається. Я вам скажу чесно, коли намагаються до чогось придратись, ну, до Зікра, наприклад, да, до якихось його там якості, чогось ще, я не розумію, про що йде розмова. Наприклад, Kia і Hyundai, корейці, які я по-своєму, це не мої улюблені тачки, але які я по-своєму вважаю за практичність, точно, що можна сказати, що вони, в принципі, надійні, служать добре, в них хороші технології, перевірені часом. Але що стосовно якості салону, так вони взагалі навіть самі топові дорогі поруч не будуть стояти з цим автомобілем. Відверто кажу чесно. Дивіться, у комфорті вона досить м'яка і вона така плавуча, але набирає вона і в комфорті непогано. Наскільки я знаю, в комфорті вона їде на одному електродвигуні. У автомобіля пробігу на зараз 22 тисячі кілометрів. Обслуговувалась вона на пробігу в 20 тисяч кілометрів в Києві. Сервіс, якщо не помиляюсь, СКМ називається. Ну, типа там полуофіційний такий сервіс, хто займається обслуговуванням саме цих автомобілів. В комфорті переїжджають трамвайні рейки. Ну, вау! Немає зауважень, дуже м'яко. При всьому всі на це звертають увагу, що 20 до розпізнавання дорожніх знаків, до речі, є, 22-й радіус диска. І при всьому цьому вона залишається досить м'якою. Круто. Трошки поговоримо про ключ. Проблем з ним ніяких не було. Єдине, що за весь час експлуатації сталася така ситуація, він після цього власник не ризикує.
В кишені тримає ключ, тому що один раз залишився ключ всередині. Довелось викликати доньку з другим ключем, щоб відкрити машину. Тобто всередині краще його не залишати. Практична порада. Таке було лише раз, але все ж таки слід врахувати. На проекції, до речі, теж промальовується рух транспортних засобів, які поруч з нами їдуть зліва, справа, там попереду. Зараз до нас машинка проїжджать, а зліва ми її маємо побачити. Ось вона пройшла. Угу. Що, ще невеличкий стартик. Ви бачили, як ми поїхали? А? <laughs> Щодо надійності і німецького автопрому на зараз, у мене, наприклад, є достатньо багато різних претензій. Але воно майже все має комплектуючі запчастини без всяких перешкод. В цьому є плюс, на відміну від Zeekr. Є офіційний сервіс, є якась гарантія, безумовно, це все переваги. Але там зовсім інші кошти, і автомобілі коштують по-іншому, і комплектуючі, в принципі, теж. Єдине, що я кажу, що ті автомобілі офіційні, безумовно, я не ставлю, все одно, я не буду порівнювати китайців на сьогоднішній день. Вони дуже круто рухаються, вони підбирають, вони создають конкуренцію, створюють конкуренцію, це правильно буде сказати. І вони зайняли свою нишу на ринку. І я маю до них на зараз окремо свою повагу. Я поки що, наприклад, був би не готовий пересісти, але багато людей вже тестують, експериментують і насолоджуються, і розуміють, що навіщо платити більше. Єдине, що точно в концепції китайських автомобілів лежить, це їх так влаштований світ, економіка. Вони роблять автомобілі, умовно кажучи, на один раз. Щоб ти купив новий автомобіль, відкатався на ньому, умовно кажучи, 5 років і відправив його там далі. Ну, а ми, звісно, будемо намагатись підбирати, ремонтувати, лікувати і так далі, тому що ми не Китай. От я зараз в спортрежимі просто хочу обігнати цю 99-ку. Не для того, щоб показати, що я швидше, а просто показати, як це відбувається. Йопшки, йопшки. Ну, дійсно, поганять і позажигати на ній цікаво по-своєму. Тобто, але кайф заключається не в тому. До речі, власник каже, я спокійно собі їжджу в режимі комфорт, радію, насолоджуюсь спокійно на ній, повільно їжджу з комфортом і просто кайфую. Ну, іноді, коли треба когось обігнати або там кудись поспішаєш, так, можна скористатись всіми її потенціалами, потужністю. Але, каже, це не то, що відбувається, що ти весь час тиснеш. Ти намагаєшся все ж таки економити електроенергію, як не крути. Фінальне питання. Ох, на комфорті, яка вона м'яка одразу. Взагалі просто пливеш як по хвилям. Угу. Прям вообще от так. Ну, на комфорті реально просто ти їздиш з задоволенням, як бос. Бути чи не бути, це питання не до мене. Обираєте ви самі. Подобається мені? Подобається. Практичних порад, ну, я ніяких не дам.
Всі задоволені, наскільки я бачу і чую. З Теслою, якщо порівнювати, тут, мені здається, ну, не здається мені, тут набагато комфортніше машина, по салону набагато тихіше, набагато приємніші матеріали. Та ні, ну вона і на комфорті набирає досить непогано. От. Єдине, що Тесла безкоштовно, безпроблемно оновлюється. На Теслу є валом комплектуючих. Що тут і як воно буде, це не знаю. Для ремонтопригодність в будь-якому випадку це важливо. Ну, повірте мені, я, як інженер автомобільного господарства за фахом, людина, яка все життя присвятила автомобілям, автозапчастинам, впевнено це кажу. Але є за що любити. Свої гроші цей автомобіль точно коштує. І ви знаєте, пальцем ніхто не покаже і не скаже, ой, на китайці їде. Ні, на них дивляться всі з захватом, відкритими щелепами і з повагою. Прекрасний автомобіль. Постарались, молодці. Тобто від мене до китайців повага, щира повага. А далі вирішуйте самі. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Да, і ще коли ви зупинились, ви можете звідси відчиняти окремо кожну двері, відчиняти і зачиняти. У вас автоматично цей екран відкривається.